Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Подивіться, хто це? Так, правильно, це пес Патрон. Пес Патрон – це найвідоміший пес в Україні. Він допомагає різним людям. І сьогодні пес Патрон прийшов, щоб нам розказати про правила безпеки.
Пес Патрон допомагає, про дітей маленьких дбає. Як почує він сирену, то біжить скоріш до мене. У безпеку треба, гав, каже, щоб біди не знав. Рюкзачок скоріш шукай, з батьками в укриття рушай. Як на вулиці гуляю, про все на світі забуваю. Та Патрон дає пораду чужі речі не чіпати. Кожен має пам'ятати, навіть в іграшку дитини можуть заховати міну. Як почую, щось гуркоче, ракета знищити все хоче. Патрон навчить, треба лягати і міцно вушка закривати. Ноги швидко слід схрестити і сильно ротика відкрити. Оченята заховати, ліктями бочки сховати. І так продовжувати лежати. Не вставать, не підійматись, по сторонам не видивлятись. Вставати, як дорослі скажуть, і куди бігти, теж розкажуть. Та Патрон, куди ж лягати? Навчи, це ж також треба знати. Біля бетонного забору, що міцні має опори. Як будеш на горі стояти, слід скоріш з неї збігати. За машиною не можна ховатися, вона може теж зламатися. Подалі від скляних вітрин, що має кожен магазин.
Як не можеш вибирати, треба скоріше поспішати, як ракета гуркотить, лягай так, як Патрон вчить. Пес Патрон всьому навчає, перемогу наближає. У безпеці справжній ас. Він піклується про нас.
Молодці, малята, а тепер ми з Патроном пропонуємо вам трішечки порухатись.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений як слон. Пес Патрон! Пес Патрон! Это що за покемон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! В сільпо полює на скидон! Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон! Пес Патрон! Пес Патрон! При... Такого пса не було і не буде.
Пропонуємо вам пограти в комунікативну рухливу гру «Безпечна прогулянка». За командою крокуємо на місці. Якщо побачите предмет, зупиніться і скажіть, можна чіпати предмет чи ні. Вирушаємо на прогулянку. Чи можна чіпати незнайому іграшку? Ні, не можна. Йдемо далі гуляти. О, який м'яч! Чи можна брати м'яч? Ні, це небезпечно. Йдемо далі гуляти. О, яка пісочниця, можна гуляти з дітками? Так, звісно, якщо поряд дорослі. Йдемо далі гуляти. О, телефон. Чи можна чіпати телефон? Ні, це небезпечно. Йдемо далі гуляти. О, який подарунок! Чи можна брати подарунок? Ні, це небезпечно. Чудова прогулянка, йдемо далі. О, сирена! Чи можна продовжувати прогулянку? Ні, треба негайно перейти в укриття.
Молодці! Тепер я бачу, що ви знаєте правила безпечної прогулянки. Пам'ятайте, що кожен незнайомий предмет може бути вибухонебезпечний.
Виконаємо разом з Патроном гімнастику для наших оченят.
Перша вправа право-ліво. Рухаємо оченятами за стрілочкою. Наступна вправа вгору вниз. Слідкуємо уважно за стрілочкою.
Малята, ми з Патроном дуже вами пишаємось. А скажіть, чи сподобалась вам наша зустріч? Хто приходив до нас у гості? Що потрібно робити, коли чуємо звук сирени? Що потрібно з собою взяти до укриття? Чи можна чіпати незнайомі предмети? До небезпечних знахідок можна віднести звичайні предмети, які лежать начебто забуті кимось. Натрапити на незнайомі предмети можна скрізь – у громадському транспорті, у приміщенні, на майданчику. Вони можуть бути дуже небезпечними, тому в жодному разі не чіпайте їх, як би цікаво вам не було. Любі наші діточки, бережіть себе та будьте пильними. А ми з Патроном будемо чекати на наступну нашу зустріч. До нових зустрічей!